Дівчата, всім привіт! Показую сніданок. Сьогодні сирочок оцей лабне, котрий вчора придбала на фермі. Думала, будемо вдома сьогодні сидіти, але свекр позвав на черешню. Їхали свекра забирати. Дивіться, які тут в нього кущі неймовірні. Троянд. До речі, мама зранку мені прислала фоточки своїх троянд. Я вам тут десь збоку вставлю. Розпустилася ось та трояндочка, яка називається Chip and Dale. Дуже гарна, я такої навіть ніколи не бачила. Фоточку бачите зараз на екрані. Ось тут який кущ. Що це цікаво за квіточки фіолетові? Прикольні. Дуже гарна погода сьогодні, не спекотно. Вітерець такий легенький. Так би було все літо, але ні. До речі, дівчата, вітаю вас з першим днем літа. І воно буде наповнене приємними емоціями, гарними подіями, щастям і радістю. Дівчата, знаєте, я хочу з вами поспілкуватися. Ой, який птах <laughs> полетів! Дівчат, вчора я вже писала в дописі, ще раз дуже хочу вам сказати, дякую вам за підтримку, дякую, що пишете коментарі. Вже приїхала додому, йду в Рошен за тортиком. Мама з татом дали гроші, щоб ми купили собі на День захисту дітей якийсь маленький тортик. Зараз буду обирати. Дівчат, тільки що скуштувала ось цю цукерочку рошенівську. Гандуя з цілим лісовим горішком. Та, що без горішку, чесно кажучи, мені подобається більше. Ця теж непогана, але та мені смачніша. Якщо ви куштували таку, напишіть мені, сподобалось вам чи не сподобалось. І шортс з нею зняла. Якщо не складно, прийдіть, поставте лайк. Дякую. Покажу вам черешенку, яку ми сьогодні назбирали. Кажуть, що у нас на ринку в Дніпрі черешня по 300-250 гривень кіло. Скажіть, дівчат, скільки в ваших містах черешня? Я там бачила в супермаркетах навіть по 500 є. Я чисто з цікавості знімаю. Буде вам видно місяць, чи не буде на відео? Ну, така якість не дуже, дівчат.
Але трошечки видно. Зірки такі яскраві. Але на відео... Ні, не видно. На фото, напевно, буде видно. На відео ні. Всім привіт, дівчата! Як завжди, показую сніданок. Ну, ви, я думаю, зрозуміли, що для мене сніданок – це головний прийом їжі за день. Дівчат, зараз зайдемо в Єву. Хочу подивитись блиски у ці Glambi джелі нові. Це яка гарна акція. Купуєш будь-яку косметику від Glambi на 449 гривень і отримуєш ось таку лампу у подарунок. Зараз подивимось, до якого числа, до 18 червня діє акція. Мене зацікавила ось ця помада блиск за 149 гривень. Вона така, як бачите, як блиск більше. Нижній це третій тон, середній це червоний п'ятий, а це сьомий рожевий. Такі гарні відтінки. Мені дуже багато знижок на цю косметику. Ось саме ці ж джелі не знайшла нічого. Напевно, у нас або нема в Єві, або все розібрала. Так, зараз ще з вами, знаєте, що подивимось? Ось ці тіні Glambi, вони такі, як шимер. Там є тестери, зараз я вам проведу на ручці, як воно за 60 гривень. Ціна приємна, бо Мішу я, здається, купляла за... Ой, Мішу, Місаю, я, здається, купляла за 200 гривень. Ось такі Glam Time Makeup Glitters, тестер тон 2 і тон 3 зараз зробимо свотчі. Так, вверх оце другий тон, дивіться, а оце третій. Таким з бусковим підтоном якимось чи відтінком. Ну, такі вони більш молодіжні, як то кажуть. Можна собі на літо взяти за таку ціну 60 гривень, це недорого. Якось розбавити макіяж, додати блискіток. Гарна ціна, вигідна. Беру собі ось цю, дівчат, щіточку для розчісування війок, бо коли роблю ламінування, в мене ці щіточки дуже часто ламаються, а ця така на вигляд більш надійніша. Мені Женя, дівчинка, яка мені робить ламінування, дає з собою пару щіточок, але вони такі, знаєте, як більш одноразові. Ця на вигляд може, ну, як мені здається, така більш якісніша. За скільки там? За 22 чи за 23 гривні. Це все в блискітках.
Ось такий від Ламель. Мені здається, оце ціна 309 гривень. Хочу вам показати ще такі ось піалочки маленькі. Вони на... Ой, я не бачу, наскільки вони мілілітрів зараз. Наскільки вони мілілітрів? Не бачу, дівчат, наскільки вони мілілітрів. На вигляд десь 220-200. Зовсім маленькі, але прикольні. Для діток ціна 40 гривень. Так от. Дівчат, дуже хотіла познімати в АТБ, але часу немає. Тож я вже вдома зроблю розпаковку. Дівчат, малувато часу в мене сьогодні було в АТБ, а потім, думаю, знижки все одно через 2 дні вже міняються. Тому, може, і правильно, що я вам нічого не зняла. Зараз їдемо на обід, зроблю розпаковочку, покажу, що купила в АТБ і назву суму покупки. Дівчат, починаю розпаковку з АТБ, йду по чеку і називаю ціни. Перше, сьомга своя лінія, слабосолена, шматочок 169 гривень 90 копійок. Скільки там шматочку? 180 грам. Далі, майонез для дітей 160 грам, своя лінія 29,40. Потім картопля в мене 1 кілограм 200 грам, 1 кілограм коштує 30,89, в мене на 37 гривень. Ось пакетик. Видно вам? Я його, о, випала вже одна, там чи дирка в пакеті, чи що. Так, три позиції є. Далі йде морква. Взяла одну моркву. Морква чогось така дорога, за кілограм 43,89. У мене одна морква вийшла на 5,80. Ось морквиночку сюди кладу. Далі цибулька. Цибулька за кілограм 32 гривні 89 копійок. Дві цибульки такі величенькі вийшли на 12,10. Ось такі величенькі цибулинки. Потім огірок тепличний, скільки в нас кілограм? 69,89. Один огірок 23,34. Чого так багато за один огірок? Бо я його навіть у камеру не можу вмістити. Бачите, він гігант, гігантелус. Далі яйця, найдешевші взяла своя лінія, ну, найдешевші в упаковочці. Так, то якщо поштучно брати, то там взагалі ціна не дуже дорога. 58,40 яйця, десяток яєць. Далі, що в нас тут? Далі в мене була водичка, але я її випила і викинула вже 18,60, я її не буду включати в суму чеку. Потім брала три сирочки плавлені.
Оці Молендам, про які я вам вже давно кажу, мені вони подобаються додавати до салатику, просто перетерти. Знаєте, оцей популярна намазка, сирочок, часничок, яєчко. Зараз на знижці один сирок 15,90. І залишилось дві позиції. Це капусточка рання. Зараз кіло капусти ранньої в АТБ коштує 28,89. За оцю капусточку я заплатила, видно вам, за отаку капусточку я заплатила 16,12, пробачте, не туди подивилась. Фінальна покупочка, чай з бергамотом, асорті, Ловаре 47,20 зараз на знижці. Ось такі покупочки за АТБ сьогодні. Загальна сума покупки склала 447 гривень. Дівчат, показую вам мій улюблений салат. Чого я не знімала, як його збирала, не знаю, але вже як є. Що в нас тут присутнє? Листя салату, хамончик, ананас консервований і сир. Сир можна звичайний, м'який, можна пармезан, то вже по бажанню. І соус. Соус у нас тут сік лимону, десь 1 чайна ложка, сік з-під ананасів, оцей сироп, в якому консервується ананас. Потім майонез, зубчик часнику і перець червоний перець чорний мелений. Грамовки то вже ви самі визначаєте. Головне, щоб часнику було не забагато. І по консистенції, бачите, він не як майонез, не такий, більш як водичка. Ось так він виглядає вже соусом. Потім, коли починаємо їсти, перемішуємо. Дівчата, я не знаю, що сьогодні таке, <laughs> які магнітні бурі. Я так багато хотіла переробити, а сил... Ну, в мене навіть по очах видно, що в мене голова як в тумані, в мене ще я щось потягнула плече. До чого все це? Я почуваю себе жахливо просто. Мені подружки казали, що якісь там магнітні бурі будуть з 31 чи по 3, чи по 30, чи по 4, вже заговорююсь. Але я не готова. У мене багато справ. Ой, ну таке очі, до речі, очі ось одразу видають, такі вони зморені.
Таке. Як ви себе почуваєте ці дні? У вас теж таке, як відсутність енергії, голова, як, знаєте, як давить, як може тиск. Але я зараз зберусь і буду робити те, що планувала. Сподіваюсь, ви себе дуже добре почуваєте вас. Ой, блін, що мені так тяжко, дівчата, що так тяжко? Навіть говорити тяжко. Сподіваюсь, що ви себе почуваєте краще, ніж я. Дівчата, готую ось цю намазочку на грінки, про яку я вам казала. Що нам знадобиться? Печінка тріски, одна штучка. Скільки в нас тут грам? Скільки в нас тут грам? 115 грам. Ну, якісь консерві буває більше, якісь менше, нам цього достатньо. Потім один плавлений сирочок, можна цей молендам, можна інший, вже який хочете, такий і беріть. І два варені яєчка, невеликі. Печінку виклала і ось так от виделочкою її зараз розімну. Я трошки додала олійки з цієї печінки, щоб не додавати майонез в намазку. Якщо у вас намазочка виходить трошки суха, то можна додати майонезу. Так, я вже тут натерла два яєчка, сирочок. Зараз буду змішувати і покажу, яким воно повинно вийти. Показую вам, дівчата, ось така намазочка. Нагадую вам, що можна додати туди трошки майонезу, але я цей раз не буду. Хочу, щоб печінка тріски більше відчувалась, тому в мене в цей раз без майонезу. Дівчат, якщо полюбляєте печінку тріски, дуже раджу. Смакота! Дівчат, переведу відео з готовки на квіти. Дивіться, як півонія розкрилась. Була в бутончику, зараз розкрилась біла. Шикарні білі півонії. І тут в мене ще трояндочки стоять кущові, але трохи вони зав'яли. Треба буде обрізати. Ті, що в бутончику були, теж, напевно, розквітнуть. Така ось краса.
Дівчат, зробила я цю биту редиску. Воно дуже швидко, дуже просто. І давила я не молоточком, а просто чашкою, так от, ну, клала і так от давила. Подивимось. Зараз ставлю в холодильник, скуштую вже завтра. Сьогодні не буду, бо на вечір не їм часник. <laughs> Бо в мене, якщо на вечір з'їм, живот потім від часника болить. Подивимось. Хто готував, напишіть мені, сподобалась вам бита редиска, не сподобалась. А я завтра вам розкажу свої враження. Дивіться, як гарно пташки літають, дівчат. На фоні пташечок і дерева хочу завершити це відео. Дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Зустрінемось з вами, як завжди, у новому відео.